Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, голкіперу мадридського Реала Андрію Луніну вдалося відіграти сьомий повноцінний матч у цьому сезоні і, на жаль, четвертого кліншиту записати на власний рахунок не вдалося. Нагадаю, що в рамках 1/8 фіналу Кубка Іспанії проти Сельти до 83-ї хвилини вершкові вели у рахунку 2-0, поки двічі не привезли голи саме на ворота Андрія Луніна. А в овертаймах справу довели до розгрому 5-2, перемога команди Карло Анчелотті. І не обійшлося без скандалу у цьому поєдинку, який ми обговоримо із Володимиром Лиськом. Кажу тобі, ола, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також. Нагадаю, що відкривати рахунок мали більше шансів саме гості із Віго. В акурат перед забитим м'ячем Кіліана Мбаппе у ворота Луніна мали б призначити перше пенальті. Нагадаю, що другий був вже акурат під фінальний свисток. І ще в першому таймі після контакту з українським воротарем впав форвард Віліот Сведберг. Однак арбітер вирішив не призначати 11-метровий у цьому епізоді. Хоча на повторах відверто, от я переглядав, 0,5 ставив швидкість, Андрій зачіпав скандинавського форварда і його завалив на газон, хоча і сам Віліот не був проти впасти. Нагадаю, що після поєдинку в Інстаграм вийшла Настя Луніна і написала наступне, запостила скріншот із цим моментом і стверджує, що Андрій Лунін, якщо ви уважно переглянете, доторкався до м'яча. І жодного вітру на Бернабеу немає, який би спровокував і зробив щось інше. Тобто не міг м'ячик просто відскочити в бік, якби до нього не доторкалися рукавички Андрія.
Великий резонанс цей епізод викликав в Іспанії. Звичайно, що знову величезний скандал, куди ж без цього на матчах Барселони та Реала. Але я б не сказав, що в іспанських ЗМІ є якісь суперечки. Та? У 99% випадків і як на великих радіостанціях, так і у друкованих виданнях сходяться на тому, що там був пенальті, його потрібно було призначати. І Ернандес Ернандес, арбітер ВАР, з незрозумілих причин повністю проігнорував цей епізод і дав зелене світло Мануері Монтеро продовжувати гру. І як от пише спеціалізований паблік Архіво ВАР, це був приступ божевілля технологій, приступ божевілля ВАР. І ось, до речі, якщо вже я про них згадав, вони сьогодні зв'язалися з технічним комітетом арбітрів Федерації футболу Іспанії, яка фактично й винесла офіційний вердикт цьому епізоду. Я зараз просто зацитую, щоб не було плутанини. Технічний комітет арбітрів не сумнівається. Дія Луніна та Сведберга – це пенальті. На думку комітету, Ернандес Ернандес зробив помилку, не викликавши Мануеру Монтеро до монітора.
Крім цього, у технічному комітеті арбітрів вважають, що картинка ВАР, яку нам показали в трансляції, вона породила ще більше плутанини. Чому? Тому що вони на картинці показали, як Лунін руками чіпляє ногу Сведберга. Що вони намагалися нам показати, я, чесно кажучи, не розумію. Ну, епізод складний. От я погоджуюся з Ітуральде Гонсалесом, теж відомим минулому іспанським футболістом, який аналізував цю ситуацію у прямому ефірі на радіо Кадена Сер, тому що епізод динамічний і, звісно, що Мануелі Монтеро було складно розібратися без підказки, власне, тих людей, які перебувають в кімнаті ВАР. Але Ітуральде сказав, що це очевидний пенальті, що Лунін правою рукавичкою торкається лівої ноги Сведберга. Але знову ж таки, тут вони повинні були спрацювати як команда арбітрів в полі, і арбітри ВАР, і звичайно, що цей епізод потрібно було дивитися на моніторі. Очевидно, що Ернандес Ернандес вирішив, ось це єдине пояснення від Ітуральде Гонсалеса, що в кімнаті ВАР вирішили, що Сведберг десь сам провокував це зіткнення і йшов на пенальті. Ну, не знаю, як на мене, таке собі пояснення. І все ж таки контакт там був очевидний. Дуже складно, звісно ж, побачити, чи торкався Андрій м'яча пальцями, як пише Анастасія. Я думаю, що для цього потрібні ще якісь, знаєш, там суперкамери додаткові, щоб це все розгледіти. Але слухаючи ось все те, що вчора говорили там на радіо Кадена Сер, на радіо Копи, там легенди іспанської журналістики, та, такі як Пако Гонсалес чи Хуанма Кастаньо, що цей пенальті чистий як піаніно. Це зараз цитую дослівно, іспанці люблять таку фразу повторювати, що ось Кастаньо говорив, це теж мадридіста, але він визнав, що у роздягальні Сельти, напевно, було гаряче, і очевидно, що всі скаржилися якраз на рішення рефері. Зрештою, той же містер Чіп, якого ми регулярно цитуємо у наших програмах, теж написав, що це монументальна помилка арбітра, яка вплинула на результат гри, тому що одразу пішла гольова атака, і Мбаппе відзначився забитим м'ячем. Ну, не знаю, складно тут захищати, знаєш, попри всі симпатії наші до Андрія, все ж таки знайти там дотик, ну, повторюся, надзвичайно складно, та? Але я би ще відзначив в цьому епізоді, тут арбітри припустилися не однієї помилки, а одразу двох, тому що Мануель Монтеро ще й не зафіксував перед тим фол Рюдігера на Альваресі, який німецький центрбек дуже жорстко зустрічав гравця Сельти, і цей епізод так само всі проспали, та? Як лайнсмени, так і головний рефері. Не знаю, чи він заслуговував там уваги в кімнаті ВАР, але теж мусимо про це говорити.
Ну, хотілося б, Володя, зауважити, що ти заговорився просто, що і Ітуральде Гонсалес – це в минулому відомий суддя, а не футболіст.
Ой, перепрошую.
Власне. Нічого, ну, для того тут і є, щоб зауважувати, підмічати. І мене, в принципі, дивує ця ситуація, як там можна було не призначити пенальті. До речі, поставили запитання Карло Анчелотті на післяматчевій прес-конференції, чи він бачив цей епізод і чи варто було призначати пенальті. І Карлетто каже, що я просто не бачив, що відбувалося, уникнув легко відповідальності і каже, тому я не можу оцінювати, треба переглянути відеоповтори. Така ситуація, але мене знову ж таки дивує гра у захисті мадридського Реала, який, ведучи у рахунку 2-0, маючи абсолютну перевагу, створюючи велику кількість моментів біля воріт суперників, при цьому потім примудряється наприкінці зустрічі відверто привести на ворота Луніна два необов'язкові голи. Нагадаю, що в першому епізоді Камавінга віддав незрозуміло кому, куди і для чого. Просто створив момент біля воріт Андрія Луніна, і згодом Асенсіо не надто обов'язковому моменті врізався в суперника в штрафному майданчику, і так був призначений пенальті. Андрія Луніна розвели по кутах. Але також і був позитив у діях українця. Нагадаю, що йому вдалося в одному з епізодів витягнути з-під поперечки, практично з-під дев'ятки, м'яча, виконавши ліву руку. І це виглядало досить красиво. Щодо негативу, то з 25 метрів не зумів, був удар з 25 метрів, перепрошую, і Андрій Лунін не зумів зафіксувати м'яча в руках.
Так, ну давай почнемо з того, що Мадрид міг пропускати вже на старті гри, коли вони абсолютно бездарно зіграли на стандарті, коли Рюдігер і Фран Гарсія фактично стежили один за одним, а не за суперниками. Тому ми отримали ситуацію, коли на дальній стійці опинився Маркос Алонсо, який без опіки скинув м'яча головою на Старфельта, і той вже з лінії воротарського майданчика влучив у хрестовину. І там Андрій, звичайно ж, не реагував, тому що це був удар впритул. Знову ж таки, ось ти згадав про помилки. Дуже схожі помилки були ще й у матчі з Барселоною в Класіко. Ось ті два моменти. Камавінга дарує м'яч на рівному місці. І я би там ще відзначив поведінку молодого Асенсіо, який чомусь не біжить там накривати удар Бамба, а фактично опиняється ледь не на лінії воріт. Я не знаю, напевно, хотів нашому Андрію Луніну допомогти цей удар відбити. Ну і той же Кантерано згодом якось трішки дивно зіграв, привіз пенальті на рівному місці. Ось так він Необдумано налетів на суперника, і, звичайно, що в арбітра були підстави призначати 11-метровий, але що передувало, власне, цьому епізоду, це знову ж таки провал в опорній зоні Реала, коли Рюдігер, як і в матчі з Барселоною, висмикнувся на суперника фактично до центру поля, звісно, що не встиг, а Чуамені провалився у підкаті, тому там одразу 2 чи 3 футболісти Реала були відрізані, і Сельта дуже легко проникнула у штрафний майданчик мадридців. Що цікаво, Чуамені та Лукас Васкес опинилися у нас у стартовому складі, хоча це були футболісти, яких найбільше критикували після Ель Класіко, і, до речі, фанати Реала їх освистали перед матчем Васкеса, Чуамені та Карло Анчелотті. І навіть фанати Реала в соціальних мережах віджартовувалися, що потрібно було освистувати всіх, крім Андрія Луніна, тому що він не грав в тому матчі, немає за що. А в Чуамені ще був момент десь в середині першого тайму, коли він теж на рівному місці втратив м'яч, його там дуже легко обікрали, і відразу пішла атака на ворота Луніна, щоправда, удар там був заблокований. Тому от новий матч, але старі проблеми. Та? А щодо позитиву, наприклад, там у грі Луніна, то він традиційно добре вже працював у білдапі, спокійно грав ногами через короткі, середні, дальні передачі, 9-17 у нього точних. Ну, цей показник трішки погіршився у перерві, хоча, повторюся, у першому таймі він непогано діяв якраз ногами. І інколи мені здавалося, що навіть ризиковано, тому що Андрій у своєму штрафному майданчику там перекидував Борху Іглесіуса, роздаючи передачі то на Асенсіо, то на Васкеса та інших партнерів. Крім цього, потрібно згадати ще два вдалі виходи з воріт, та коли після закидань від гравців Сельти з власної половини поля Андрій спочатку головою вибив м'яч, не дозволивши дістатись до сфери Борсі, а потім вже у схожому епізоді на іншому фланзі так само випередив Альвареса. І от фанати Реала у Твіттері згадували Куртуа, вони зараз на нього розлючені, насамперед через Класіку, ну там протягом з тих днів, які минули після Суперкубку, діставалося усім, і вони писали, що от Куртуа в цьому епізоді навряд чи б вибіг так сміливо з воріт, як Андрій Лунін, це не його, і взагалі він там, знаєш, ногами грає гірше. Але я би ще відзначив от епізод, який трапився десь перед тим скандальним пенальті на 34-й хвилині, коли Андрій Лунін виконав неточний лонгбол вперед. І одразу три гравці Реала ось так агресивно накинулися на нього, почали розмахувати руками. Це був Мбаппе, Вінісіус та Лука Модріч. Мовляв, навіщо? Зіграй спокійніше, зіграй через ближнього, але давай збережемо м'яч. І, очевидно, їм не сподобалося, що Андрій поспішив і не віддав там ліворуч, у нього були два партнери, і Сельта перехопила, та? І трішки мені дивно, що саме Вінісіус ось так розмахував руками, тому що давайте пригадаємо, з чого розпочався, власне, ось той скандальний момент з Луніним та Сведбергом, з того, що Вінісіус поліз на двох чи на трьох суперників, і саме його пограбували перед штрафним майданчиком Реала. Тому, здається мені, що не йому розповідати, та, і ось так агресивно спілкуватися з нашим голкіпером. Ну, ось це щодо позитивних моментів. Я ще буквально коротко розповім, що загалом писала іспанська преса, та, про виступ нашого воротаря. Мене здивувало видання АС. Видання АС не вперше знаходить ось якісь такі негативні моменти у грі Андрія. І щодо, власне, епізоду з пенальті, то в АС написали, що Лунін помилився. Чому помилився? Тому що, на їхню думку, він забарився з виходом з воріт і дозволив Сведбергу першим опинитися на м'ячі. Ось я бачу вираз твого обличчя, в мене він десь приблизно був такий самий. Тому що прочитати там ось взагалі те, що м'яч потрапить до Сведберга,
А куди він мав встигати за Сведбергом? Він стояв не на лінії воріт, трішки висунувся і просто відбувся черговий привоз від захисників Реала, які не встежили за своїми гравцями. І настільки все карколомно швидко відбувалося, це, як не знаю, звинувачувати Андрія Луніна в першому пропущеному голі, коли його просто розстрілювали, вибирали, в який кут бити.
власне,
Це, не знаю, там, напевно, більше XG був, ніж пенальті.
розібратися швиденько в цьому сумбурі, хаосі, який відбувався як перед штрафним майданчиком Реала, так і вже у ньому було надзвичайно складно. Я теж не зовсім зрозумів цього, але тим не менш АС поставив йому найнижчий бал, тобто за їхньою версією він став ще й найгіршим гравцем цього матчу.
А Камавінзі вони який виставили бал? Мені просто цікаво. От людина відверто ставить під ризик перемогу мадридського Реала наприкінці зустрічі, відверто привозить і змушує всіх суперзірок мадридського Реала грати на півгодини більше. Тобто виснажувати свій організм перед наступним поєдинком.
Нижча оцінка от якраз була в Камавінги. В Луніна п'ятірка, в Камавінги четвірка. Все. Але Камавінга вийшов у нас з лави запасних. Я мав на увазі, що Лунін отримав найнижчий бал серед основних гравців Реала.
Ну, власне.
Така от історія. Ну, повторюся, з АС це не вперше. Не знаю, що там у них, якась особиста неприязнь, ну, менше з тим. Марка, навпаки, відзначила, що Андрій спокійно працював ногами, він намагався не лупити будь-куди. Було декілька ось таких дальніх закидань на форвардів, але це теж можна зрозуміти, тому що Андрій, очевидно, бачив якісь перспективні історії, коли би там можна було віддати на хід Мбаппе чи тому ж Вінісіус. Та? Теж не можна дорікнути, що він приймав якісь помилкові рішення, бо загалом він у білдапі працював спокійно, там немає до чого докопатися. Ну і, власне, Дефенса Сентраль писав, що вже у перерві, перепрошую, не у перерві, що після матчу в Андрія була коротенька розмова з Борхою Іглесіосом, з зіркою Сельти, якраз щодо цього епізоду з можливим пенальті, і Андрій сказав, що він насправді дістався м'яча. Ось він переконував форварда Сельти, що рішення справедливе. Ну, не знаю, Дефенса Сентраль поставив йому 7 балів, більше, ніж Васкеса чи, наприклад, Чуамені. Ну, ці двоє вже стандартно у нас отримують <laughs> найнижчі оцінки. Я думаю, їм не звикати. Чуамені у цьому матчі грав в опорній зоні, але набагато краще, як виявилося, не стало. Але Лунін отримав ще й від Дефенса Сентраль більше, ніж Анчелотті. І тут вони теж згадали, що ось це тріо Анчелотті, Чуамені та Васкеса фанати найчастіше освистували, і їм найбільше дісталося від власної публіки після повернення на Бернабеу.
Ну і, до речі, Карло Анчелотті згадував також на післяматчевій прес-конференції, що був свист на Бернабеу з боку вболівальників мадридського Реала. І він каже, що зізнається, що так, це тривожний дзвіночок, якщо це лунає на адресу як гравців, так і тренерського штабу. Ну, себе він окремо нікого не виділяв і не згадував. І нагадаю, що в деякі іспанські журналісти писали перед цим поєдинком, що матч проти Сельти кубковий може стати визначальним у кар'єрі італійського наставника, що, можливо, справді захитається крісло під ним, і це стане точкою відліку. Тому просто перемога була в цьому поєдинку необхідна Карло як кисень. Ну, відверто, він би не зміг там, задихався на тренерському містку, і тоді би вже точно би задумувалися, чи не викликати Сантьяго Соларі, теперішнього спортивного директора мадридського Реала, покликаного працювати в кризових ситуаціях.
Якщо чесно, Анчелотті мене навіть трішки здивував, тому що він повідомив ще за день до матчу, на передматчевій прес-конференції, чітко і ясно, що зіграє саме Андрій Лунін.
Чим?
Бо були все ж таки сумніви, і ми з тобою говорили, що невідомо, як ось ця ганебна поразка в Класіко позначиться саме на нашому кіперу, що є ризики, мовляв, Анчелотті, можливо, боятиметься, ризикувати, що він не проведе ось такої масштабної ротації, але все ж таки ми побачили 6 нових виконавців у порівнянні з Класіко, ми побачили Андрія у воротах і Джуда Беллінгема, зокрема, на лаві запасних, але я вже говорив, що найбільше здивувало іспанську пресу, це поява знову в старті Васкеса та Чуамені, які вже всім набридли. Я не знаю, що вони мають зробити зараз, щоб виправитися і щоб отримувати реально хорошу пресу.
Ну, не знаю, можливо, забити такий гол, як вдалося Вальверде, <laughs> від якого всі охали, ахали, і щелепа просто відлітала, що в партнерів по команді, що, можливо, навіть і в суперників, там дотягнутися до цього удару просто нереально. Ну, відомо, що хто-хто, а Вальверде точно володіє цим самим ударом у складі мадридського Реала. Я думаю, що в нього ця гармата одна з найкращих не лише в Реалі, не лише в іспанській Ла Лізі, а, можливо, серед топ-5 чемпіонатів.
А дубль Ендріка, Юра, це взагалі подія.
Ну, добре, до речі, піднімають питання, чому ця людина не з'являється зі старту як Арда Гюлер, бо вони заслуговують. І Ендрік в післяматчевому коментарі стверджував наступне, що він абсолютно жодних не має претензій до Карло Анчелотті, бо італієць знає, що робить, і знає, що впевнений, що потрібно краще для команди, а не для кар'єри, тобто Ендріка для окремого футболіста. І ми всі працюємо на команду. Тому, от, можливо, і така прихована критика від Ендріка. Нагадаю, що йому вдалося навіть забити п'ятою в одному з моментів, в одному з голів, коли захисники Сельти просто його загубили у штрафному майданчику.
Та, і в іспанських ЗМІ якраз пишуть, що він та Гюлер знову довели, що Анчелотті дарма дає їм небагато шансів, що насправді це якісні футболісти, які просто вимагають довіри від свого тренера. Ну, Ендрік, блискуче там розбирався і п'ятою, і той удар за меж штрафного майданчика дуже класний. Єдине, що він поки що такий десь трішки позасистемний футболіст. Та ось ми раніше так говорили про Брайана Хіля, що це дике лоша. Ну, ось з Ендріком десь схожа ситуація, але йому просто потрібна практика.
Та ж історія з Гюлером. Ну і відзначу Кіліана Мбаппе. Ось я вже погоджуюся як з Маркою, так і з Ас, що ми починаємо бачити старого доброго Мбаппе, який набирає, який вирішує самотужки епізоди. Прекрасний гол він написав до свого активу. Класно він зіграв в Класіко. Це один фактично з двох футболістів, яких не було за що критикувати, Мбаппе та Куртуа. І зараз він знову доводить, що набирає хорошу форму, і це новина для Реала насамперед ось на другу частину сезону. Я думаю, що з таким Кіліаном можна вигравати матчі. Та якщо не виходить десь командно це робити колективно, то от є Мбаппе, є Вінісіус, я думаю, ці футболісти будуть вирішувати. Ну і коротко підсумовуючи, то я би ось навів ще рядки з Релєво, які писали після цього матчу, що Мадрид як боровся з суперниками, так і зараз бореться, продовжує боротися ще й сам з собою. Ось ці всі моменти, м'ячі, які вони привозять на ворота на власному, на рівному місці, це нікуди не поділося, і над цим потрібно продовжувати працювати, якщо команда хоче боротися за чемпіонство в Іспанії і за перемогу у Лізі чемпіонів.
Ну і добре, що не довелося боротися проти машин, повстання машин, <laughs> яке відбулося напередодні на Бернабеу. Маю на увазі про систему ВАР, яка зіграла, і ті люди, <laughs> які сиділи за нею, зіграла на руку саме Карло Анчелотті і мадридському Реалу. До речі, щодо наступного поєдинку, то він відбудеться в рамках іспанської Ла Ліги, не в Кубку, проти Лас Пальмаса в неділю. І є вже просто каскад футболістів, які не зможуть взяти участь у цьому поєдинку. Це, зрозуміло, Карвахаль травмовані, Мілітао, Алаба. Окрім цього, пропускає ветеран Лука Модріч цю зустріч через перебір жовтих карток, Вінісіус Жуніор через дискваліфікацію, зрозуміло, і також Камавінга, який от з'явився на футбольному полі з лави запасних, привіз гол на ворота Луніна і після цього ще отримав травму, діагностували йому м'язове пошкодження двоголового м'яза стегна правої ноги. І є вже інформація про те, що француз пропустить до 3 тижнів. До речі, от шукав цікаву статистику перед нашим спілкуванням. Це я завжди роблю. І Реал в своїй історії лише 4 рази забивав 3 м'ячі в екстратаймах, у додаткових таймах після основного часу. І востаннє, Володя, це трапилося 2017 рік проти Баварії в рамках Ліги Чемпіонів. Востаннє. Також було проти Атлетіко в 2014-му, також в рамках Ліги Чемпіонів. І Якщо говорити про Кубок Іспанії, то в останні три голи Реал забивав у доданий час своїм суперникам в 83-му році проти Кадіса. Ледь не забув ще один момент цікавий був у грі Андрія Луніна. Він собі відверто дозволяє давати на горіхи партнерам по команді, чого не було помітно навіть в минулому сезоні, коли пробивали за меж штрафного майданчика після одного з сейвів, і просто коли м'яч не влучив в рамку воріт, Андрій Лунін розводив руками, кричав на півзахист та захисників, які просто так з легкістю дозволяють пробивати по воротах. От бачимо, набирає ваги і авторитету Андрій Лунін у цьому надзірковому мадридському Реалі. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати кубковий поєдинок Копа Іспанії мадридського Реала проти Сельти, який завершився, нагадаю, з рахунком 5-2, і вершкові здобули путівку до 1/4 не без допомоги Андрія Луніна.